Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сказати велике-велике дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Ви в мене найкраща аудиторія. Сьогодні трішки пройдемося по запитанням, які ви залишали під моїми минулими відео.
Насправді я залізна людина.
І почнімо. Перше запитання. Чи знала російська влада заздалегідь, дев'ятка мечів випадає, про наступ повстанців у Сирії? Ось не дарма я задала саме таке запитання, тому що дійсно мої підозри справдилися. Вони знали заздалегідь про те, що буде ось це повстання. Від того, хто дійсно володів цією інформацією, була звісточка, ось лицар підносить у кубку цю інформацію про повстання, і що воно буде досить таки жорстким, швидким і агресивним. Бачите, потрібно було їм швидко приймати рішення, з яких баз виводити свої війська, а на яких залишатися, що для них, для ось цих росіянців, більш важливо. Тому вони дійсно заздалегідь знали, що у цьому котлі буде варитися ось ця сокира. Чи вплине поразка Пуйла в Сирії на хід війни в Україні? Карти мені показують, що частину ось цих військ із Сирії вони будуть перекидати на територію, на жаль, України. І це буде якихось два основних напрямки, тому що тут і лицар мечів, і лицар жезлів. І між ними карта відлюдника. А відлюдник мені завжди показує саме територію окуповану. Я так думаю, що одна з цих територій буде саме Запорізька. Чому? Тому що зірка завжди мене показує Запорізьку атомну електростанцію. Тобто вони будуть максимально намагатися підсилити свою армію саме ось цими новими вливаннями із Сирії. Але радує мене те, що все-таки закінчують наш розклад сімка кубків і четвірка кубків. Тут карта того, що вони дуже багато чого хочуть, але не все отримують, на що вони сподівалися. Взагалі, сімка кубків – це підміна реальністю фантазіями, це завищені очікування, це ілюзорний успіх. І четвірка кубків, бачите, все одно вони залишаються чомусь невдоволені. Я докладаю карти, чому, у чому ж справа? Тут в нас і вісімка жезлів, і лицар кубків, і карта України, карта імператриці. Я так розумію, що досить швидко все-таки має бути якась пропозиція щодо мирних переговорів, і це, звичайно, стосується безпосередньо України.
Тому, можливо, саме ось ця ситуація з мирними перемовинами, з якоюсь пропозицією, може якось їх або притормозити, або зламати певні якісь плани. Ось так. Слідуюче запитання. Директор служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін заявив, що Росія близька до досягнення поставлених цілей СВО. До чого він це сказав? Що він насправді мав на увазі? Ох, і вітруга на вулиці. Ось все одно випадає це лицар кубків з нашого попереднього розкладу. Певні якісь домовленості, пропозиції щодо укладення мирної угоди, щодо мирних перемовин. І вже останні декілька місяців саме до цього все йде. Карти випадають саме такі. Як я вже сказала, тут була передача певної якоїсь інформації щодо території до ось цього їхнього недоімператора. Але все одно російській владі ось ці пропозиції якось не дуже та й подобаються, тому що тут і двійка пентаклів, і п'ятірка кубків. Якось вони засмучені. Можливо, ця пропозиція стосується саме відходу від певних якихось територій або обміну, тому що тут двійка пентаклів одне на одне. Їм це дуже сильно не подобається. Ці гінці, і я вам скажу, різні, тому що тут і паж мечів, і паж кубків, і паж пентаклів. З різних сторін просто російську владу атакують з цими пропозиціями. А давайте це, а давайте так, а давайте сяк. Але все одно російській владі це все не подобається, тому що тут йде мова саме про компроміс. А ви знаєте, що ось цей диявол, який восідає на троні аля їхньої російської недоімперії, він не хоче ніяких компромісів, він не хоче відходити з наших територій, він хоче тільки ось цими своїми щупальцями все більше і більше заграбастувати. Слідуче запитання, чи отримає Білорусь від Росії гіперзвукову балістичну ракету «Орєшнік»? Ви знаєте, поки що ось саме на даний момент часу я, на жаль, не можу дати вам 100% однозначну відповідь. Чому? Тому що ж перша ж карта – це двійка жезлів. Двійка жезлів – це оцінювання ризиків і перспектив. Це два шляхи розвитку подій, дві варіації. Так чи ні, думають, куди їм метнутися, що для них буде більш вигідно і краще. То дійсно такі розмови йдуть, тому що тут і туз мечів, і королева мечів, дуже їм хочеться передати цю зброю. Але тут паж кубків, досить таки мілка карта, я вам скажу. Можливо, якщо навіть і передадуть, це буде щось мілке. Можливо, це буде не Орєшнік або з якимось маленьким зарядом. Я, на жаль, у цьому не розбираюся, але ось щось у цьому роді, тому що тут, в принципі, карта дому йде, тобто передача чогось. Але паж кубків – це більше про розмови, більше про якісь залякування. Ось так ми передали, ось так в нас там є, як щас бахнемо, тому що сімка кубків. Тобто, знову ж таки, підміна реальністю своїми фантазіями. Заплутати, туману напустити.
Тому ось якось поки що так. Слідуюче запитання. Нещодавно була телефонна розмова прем'єр-міністра Угорщини Орбана та Путьки. Давайте запитаємо, а про що ж вони говорили? Америку я вам не відкрию. Якщо подивитися мої старі відео, там карти приблизно те ж саме відповідали. Ох, і наївний же лапух цей Орбан, я не можу, чесно, як можна таким бути? Путін йому обіцяє, що ось ти отримаєш не тільки величезні просто гроші, а ще українську землю. Тому що в нас тут королева Пентаклів – це наша українська земля і відлюдник. А відлюдник завжди падає саме на окупацію. Тобто я тобі віддам частину українських земель, ти тільки з нами співпрацюй, роби так, як я скажу, і те, що я тобі скажу. Будь ось таким вірним моїм васалом, і тоді ти отримаєш свою а-ля винагороду. Тобто тут два основних тезиси – це гроші і наша українська земля. Він йому пообіцяв, що ось у результаті цієї війни я зможу розділити Україну, зруйнувати ось цю всю велику родину і поділити її на декілька частин. І одну з цих частин я тобі, будь ласочка, дружечки, віддам. Що мені шкода чи що? Вони говорили про те, що грядуть великі зміни. І, звичайно ж, і Путька, і це Орбанятко, вони перебувають в величезних просто ілюзіях. Ось вони собі сконструювали свій світ, в якому буде ось так і так і так. Але насправді так, як вони хочуть, не буде. І після цієї ось розмови Орбан заявив, що зараз найнебезпечніші тижні російсько-української війни і що Угорщина зробить усі можливі дипломатичні кроки, щоб сприяти припиненню вогню та мирним переговорам. До чого взагалі вся ця какафонія його? В принципі, ніякого дуже тут тайного, скритого підтексту немає. Ось так, як він сказав, так воно і є. Це погрози. Тобто, якщо ви не підете на наші умови, на те, що я вам буду пропонувати, тут у нас паж кубків про припинення ось цих активних бойових дій та обстрілів, тому що тут, бачите, тут лицар по землі, а туз мечів – це саме про обстріли. І тоді, якщо ви погодитеся на наші умови, прийде ось мир. Двійка жезлів. Ця карта в цьому контексті може говорити саме про розділення нашої країни. Але все одно головний підтекст всіх цих балачок – це саме погрози. Погрози чимось дуже небезпечним, тому що і башня королева мечів – це карта помсти. Якщо ви не будете робити так, як ми хочемо, і виконувати наші умови, буде страшна кривава помста. Тому ось так.
Президент Франції Макрон та прем'єр-міністр Польщі Туск обговорюють можливість відправки миротворців в Україну після ймовірного припинення вогню. Мова йде про 40 тисяч військових. Чи можливий взагалі такий сценарій в осяжному майбутньому? Та вони наповнять 100 тисяч чемоданчиків своїми, я вибачаюсь, відходами, тому що тут дев'ятка мечів, ніж відправлять війська в Україну. Дуже багато буде розмов, буде підключатися декілька країн у ці розмови, тому що в мене тут і королева жезлів, і королева кубків. Тобто декілька країн дуже активно буде обговорювати цю тематику. Дійсно, в них певний якийсь план був. Це що стосується саме окупованих територій України. Але так як після ось цих карт тут йде трійка мечів, а тут четвірка кубків, ну це взагалі не про те, що вони саме на практиці можуть це відправити. Тобто розмов буде багато. І будуть вони казати, ось-ось ми вже відправляємо, тому що, бачите, країна з якоюсь жіночою назвою хоче показати, що в неї є сила та міць. Але все одно тут карта і розчарування, і розбитого серця, і якогось обману, і притворства. Тому що трійка мечів – це коли тобі твій аля друг вставляє ножа у спину. Коли ти цього не очікував, коли ти на нього сподівався, але твої сподівання, на жаль, не справдилися. Тому поки що ось саме на даний момент часу, коли ми передивляємося це запитання, я не бачу позитивної відповіді. І наостанок таке запитання, щоб трішки вас насмішити. Наскільки правдива інформація про те, що в ТЦК працюють всі ветерани війни, прям всі ветерани вони. Карти мені показують, що з усіх цих ТЦК приблизно 25% дійсно ветеранів, які ось були на війні, яких відправили додому. Ось ці карти мені кажуть, що, ви знаєте, можливо, і хотіли б якусь частину з них все-таки відправити воювати. Але вони, бачите, тут сидять в тилу, кажуть, що вони ветерани, що вони ніяк не можуть покинути свій ось цей пост, дуже важливий, бла-бла-бла. І тут ще й сімка кубків, будуть вони обманами, різними маневрами і шляхами намагатися все-таки залишатися у тилу. Тому ось такі ветерани. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!